Щодо того, що ми збирали людей біля пам'ятника Ватутіну, йшлося нам про те, щоб наші побратими, які були присутні біля Верховної Ради, щоб вони не попали під розгін, під бійки та під кійки міліції так званої нашої.
Угу. Угу.
От, ми їх збирали, щоб вони не були арештовані як учасники провокацій, тому що ми не брали участі в тих провокаціях, ми не кидали гранат, ми не билися з міліцією.
Угу.
Ми сьогодні виключно перекривали вулицю в районі Будинку офіцерів і в районі Кабінету Міністрів.
Угу. Угу.
Тобто те, що відбулося, наших хлопців там немає. Тобто вони не причетні абсолютно. Станом на цю хвилину у нас відбулися обшуки кількох автомобілів, які належать правому сектору. Відповідно, ми підозрювали, що можуть бути провокації проти нас, в тому числі, тому, власне, ми скликали людей для того, щоб мати змогу захистити своїх побратимів, які могли бути арештовані за ці провокації.
Угу. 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 Тобто зараз ви вирішуєте на нараді, і там є Дмитро Ярош і інші керівники інформації.
Ця інформація закрита. Наразі у мене немає інформації про затриманих з правого сектору або поранених.